Отже, ми пров'язали до верху половинки нашої п'ятки. В нашому, в моєму взірці це дев'ять петель. Ось на спиці дев'ять петель. Далі нам треба закривати цю п'ятку, збільшуючи кількість петель. Ось так, як виглядає це на готовому виробі. Як ми це робимо? У нас є кромочні петлі з одного боку і з другого боку у вигляді косички. Дивіться, петля виходить ось з цієї петлі. Ми підхвачуємо наступну, вводимо ось так спереду назад в петлю і пров'язуємо, оскільки цей ряд у нас, ця сторона виворітні петлі, пров'язуємо теж виворітньою петлею. Так, тепер розвертаємось і йдемо по лицьовій стороні. У нас всі петлі лицьові. Пров'язуємо ряд лицьовими петлями всі до кінця, навіть останню теж пров'язуємо лицевою петлею. І підхвачуємо уже з цієї сторони, підхвачуємо наступну петлю по кромці і пров'язуємо лицевою. І у нас виходить, що переходимо ми на п'ятку. І таким чином ми в'яжемо до тих пір, поки у нас на спиці не буде двадцять, доходимо до резиночки, у нас має бути на спиці двадцять п'ять петель. В зворотньому напрямку, ну, перша у нас кромоч, кромка, а потім в'яжемо всі петлі виворітніми. Останню петлю, ну, теж виворітньою. Тепер підхвачуємо наступну петлю і пров'язуємо теж виворітньою. Ось так у нас переходить на закривання, на вив'язування п'ятки. Таким чином ми в'яжемо до резинки. Отже, ми пров'язали п'ятку.
Ось так вона виглядає. А далі ми продовжуємо в'язати підошву. Вона буде мати вигляд ось так, як на готовому виробі. Тобто ми з одного боку весь час в'яжемо лицьовими, а в зворотньому, зі зворотнього боку виворітніми. Якої ж довжини має бути пров'язана наша підошва? Беремо знову нашу схемку, прикладаємо п'яточку до п'ятки і в'яжемо до міточки, до цієї міточки. Це кінчик мізинчика, до кінця мізинчика, а потім будемо робити убавки. Отже, приступаємо до вив'язування підошви. Отже, ми пров'язали підошву до, по нашому, на нашій, по нашому ескізу до кінчика мізинчика, до мітки. Ось як виглядає наш, наша майбутня шкарпетка. Це п'ятка, це підошва. А далі нам треба в'язати носочок. Носочок. Ми будемо в'язати його точно так же, як в'язали п'ятку. Тобто, <clears throat> спочатку будемо зменшувати, дійдемо до нашої, нашого розрахунку до дев'яти петель, в моєму випадку, і потім будемо знову збільшувати. Тобто, точно так же, як ми в'язали п'ятку. Нагадую, що в кожному кінці ряду, не доходячи, залишаючи три <clears throat> петлі на спиці, ми пров'язуємо дві передостанні разом і останню виворітною петлею. Це по лицьовій стороні, коли ми по виворітній в'яжемо, точно так же ми в'яжемо всі лицьові, коли залишається три петлі, дві разом пров'язуємо виворітньою і виворітньою останню краєву. Тобто починаємо. Виворітній ряд, в'яжемо до кінця всі виворітні. І коли залишиться у нас три петлі, дві передостанні, пров'язуємо разом і останню петлю виворітньою. Повертаємось в лицьовому ряду, в'яжемо всі петлі лицьовими, До останніх трьох петель. Дві передостанні пров'язуємо разом і останню петлю виворітньою. І так продовжуємо в'язати, поки у нас на спицях не залишиться, по нашому розрахунку, дев'ять петель. Отже, останній ряд пров'язуємо, остання у нас пару пров'язуємо разом і останню петлю теж пров'язуємо лицевою, тому що далі ми будемо прибавляти. Це останній ряд, у нас утворилося тут по нашому розрахунку дев'ять петель, а далі ми, так як і на п'ятці, ми прибавляємо і приєднуємо до цієї сторони. Так, дивимось на косичку. Де у нас наступна петля? Ось вона по цій косичці. Вставляємо в петлю спицю і пров'язуємо ще раз за передню стінку лицевою петлею. Розвертаємось і в'яжемо, прибавляючи з іншого боку. Тут у нас йде кромка, далі всі петлі виворітні, і дивимось, де тут у нас <clears throat> наступна петля. Вставляємо в петлю спицю і пров'язуємо виворітньою. Таким чином ми починаємо завертати трошки і приєднувати до в'язання попереднього. І у нас утвориться ось такий носочок. Пров'язуємо до краю, <clears throat> до краю нашого, нашої убавки. От сюди воно має ось так завернутись, і дов'язуємо до оцих місць. Щоб не було помилки при в'язанні, як носочка, так і п'ятки, щоб у нас у вас не вийшло ось такий перекос, я вам раджу, коли ви доходите, чи то по лицевій, чи по виворітній стороні, коли ви пров'язали весь ряд, покладіть ось так спицю, вирівняйте носочок і дивимось, де у нас, е, яку петлю треба піднімати. Ось тут Лягла спиця ось таким чином, значить, нам треба брати ось цю петлю. Якщо ми в'яжемо по лицьовій стороні, то нам треба брати за дальню напівпетлю, пров'язувати її. Ну, якщо не прикладаючи, то тут видно, що ось виходить із останньої петлі наша на спицях яка петля, ми підхватили із косички бокової і пров'язали. Якщо ми в'яжемо по виворітній стороні, тут теж е, приклали ось так, якщо у вас є сумніви, яку петлю підхвачувати, приклали ось так рівненько і дивимося, що наступна петля, ось вона. Тут ми беремо за е, ближню напівпетлю, якщо дов'язуємо до е, краю виворітніми петлями. Після того, як ми пров'язали мисок, носочок, і у нас знову на спиці двадцять п'ять петель, ми продовжуємо в'язати по прямій, але прибавляючи до підошви нашого носочка. Яким чином ми це робимо? Пров'язуємо до кінця, майже до кінця, залишаючи дві петлі останні, які пров'язуємо разом. Ось у нас залишилось дві петлі, ми пров'язуємо їх разом за задню стінку і приєднуємось, піднімаючи наступну петлю за задню стіночку, ось піднімаємо і прив'язуємо до підошви. Для чого ми е, тут робимо дві петлі в кінці, дві петлі разом, щоб у нас не збільшувалась кількість петель, тому що в кожному ряду ми прибавляємо по одній петлі. Подібним чином ми йдемо по виворітній стороні. Крайову знімаємо, не пров'язуючи, далі в'яжемо майже до кінця всі петлі виворітніми.
В кінці ряду дві петлі пров'язуємо разом. Тепер підхвачуємо наступну петлю з підошви і пров'язуємо теж виворітньою. Ось таким чином ми в'яжемо, приєднуючись до, <coughs> до підошви. І в'яжемо аж до оцього куточка. Таким способом в'яжемо до цього куточка.